Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Виявляється, що найкращою подушкою для сну є чиста совість. Про неї можемо читати у Святому Письмі. Такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Грецького правителя Періандра якось запитали, що таке справжня свобода. Той відповів, справжня свобода – це чиста совість. Чистою совістю Біблія називає совість, яка дуже чутливо реагує на зло, гріх і неправду. Вона картає іноді там, де навіть закон цього не робить. Хоч кажуть, що не совість мучить людину, а людина розпинає совість. Тільки про таку совість можна сказати, що вона є голосом Святого Духа. Вона стає більш чутливою, коли ми, досліджуючи Святе Письмо, виявляємо, що є благом для нашого життя і дотримуємося цих порад. Відкидаючи голос Божий, ми піддаємо себе та свою совість небезпеці, оскільки докори звучатимуть дедалі тихіше. Це можна порівняти з радіо, яке увімкнене протягом дня, і ми, виконуючи свою буденну роботу, не прислухаємося до нього. Апостол Павло радить: майте віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри. Чому корабель віри потерпів катастрофу? Мабуть, була пробоїна недовіри чи тріщина гордині, які призвели до катастрофи. Чимало добрих людей не зможуть спастися, бо легковажно ставилися до духовної онкологічної хвороби, що зветься гріхом. Вони запевняли, що пухлина невелика і ситуація під контролем, аж допоки вона не розрослася і метастази беззаконня не вбили все те добре, що було в людині. Справжня совість і неправда непримиримі. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Уінстон Черчилль твердив, у відриві від істини совість не більше, ніж безглуздя, вона гідна жалю, але ніяк не поваги. Кажуть, що совість схожа на хом'яка, вона або спить, або гризе. Тому, якщо людина йде на компроміс зі своєю совістю, пізніше вона дорого за це заплатить. Сумління схоже на перехрестя, на якому люди часто стараються проскочити на жовте, а згодом і на червоне світло. Таким чином вони псують свою душу та совість.
Щоразу, коли нормами нехтують, вседозволеність зростає. Тоді я намагаюся робити тільки те, що мені вигідно. З'являються страхи, навіть кажуть, що в кого нечиста совість, тому і тінь кочерги здається шибеницею. Совість – необхідне мірило, але часто недосконале. Чиніть згідно зі своєю совістю, але водночас пам'ятайте, вона може помилятися. Совість, яка знаходиться під впливом Слова Божого та під контролем Святого Духа, буде завжди залишатися чистою. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти кожну людину створив на свій образ і подобу і наділив нас, людей, совістю. Допоможи, Господи, нам свою совість завжди контролювати у світлі Святого Письма. Допоможи нам завжди, Господи, ходити Твоїми дорогами у нашому житті. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки і щиро вдячні Тобі за те, що Ти говориш до нас. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Слід пам'ятати, що совість вихована пані, тому вона швидко перестає розмовляти з тими, хто не хоче її слухати. Велике щастя мати совість, яка щоденно промовляє до нас і оновлюється Святим Духом. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.